Вітаю, дорогі учні десятого класу! Це урок української мови, з вами Анастасія Онатій. Цей та наступні уроки будуть дуже корисними й особливо цікавими для тих, хто захоче пов'язати своє життя з публічним мовленням, майбутніх журналістів, ведучих, дикторів, стримерів, політиків, ораторів тощо. Говоритимемо про основні правила літературної вимови голосних і приголосних звуків. В українській мові є шість голосних звуків – А, О, У, Е, И, І. Кожен з них може опинятися в сильній або слабкій позиції. Сильна означає під наголосом, а слабка – не під наголосом. Усе просто. Потрапляючи в слабку позицію, голосні починають уподібнюватися до інших, сильніших. Наприклад, у слові «предмет» наголос падає на друге «е». Його ми чуємо дуже чітко – предмет. А от перше «е» опинилося в слабкій позиції, тому тут чуємо чи то «е», чи то «и» – предмет. Я переконана, що кожен із вас хоча б раз задумувався, яку ж літеру треба писати на місці цього сумнівного звука. Є три звуки, які треба вимовляти чітко завжди. Це А, У, І. Нечітко, тобто з наближенням до іншого звука, можуть вимовлятися О, Е, И. Зазвичай неправильна вимова голосних є маркером того, що українська мова є для людини нерідною. Мабуть, ви й самі неодноразово помічали неприродне звучання, як от у цьому відео, що на екрані.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Звернули увагу, як Алла Пугачова, для якої рідною є російська мова, вимовляє, скажімо, слово «водила» із наближенням О до А, якого ніколи не буває в українській, але яке властиво російській мові. За цією ознакою можна, як слідчий, визначити, що рідна мова того, хто говорить, не українська. Хоча і в українській є нормативні наближення звуків О, Е, И. Це може відбуватися в слабких позиціях. Проаналізуймо детальніше. Звуки Е та И наближаються одне до одного, коли вони не під наголосом. Чемпіон. Е чуємо нечітко, наближено до И.
Саме тому ми вивчаємо правила написання е та и в коренях, суфіксах, префіксах. Чуємо їх нечітко, тому часто плутаємо на письмі. Дискусійним є наближення ненаголошених е та и в кінці слів. Деякі автори зазначають, що наближення не відбувається, наприклад, у прикметниковому закінченні «ий» або дієслівному суфіксі «ти». Проте, згідно з академічними джерелами, зокрема кодифікованими орфоепічними словниками, укладеними науковцями Інституту української мови та Інституту мовознавства Національної академії наук, у кінці слова ненаголошені е та и вимовляємо з наближенням. Наприклад, таке наближення буде в словах «спати», «чесний». Голосний О в українській мові може наближатися до У. Це відбувається лише у двох випадках: перед наголошеним У або перед наголошеним І. Розумний, зозуля, сопілка, довіра. Зараз до вашої уваги уривки з двох українських пісень. Спробуйте зафіксувати слова, у яких відбувається наближення О до У.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Захотіла голубка бути з голубом, та й не знала, де бідну діти голову.
У першій пісні, яку виконувала Тіна Кароль, прозвучало «Намалюю тобі зорі». У слові «тобі» наголос падає на «і», тому «о», яке стоїть у попередньому складі, буде наближатися до «у» – «тобі». У другій пісні, яку виконувала Вів'єн Морт, прозвучало «Захотіла голубка бути з голубом». У слові «голубка» «о» наближається до «у», оскільки стоїть у складі перед наголошеним «у» – «голубка». Оскільки з музикою зупинитися важко, а ми вже почали вслухатися у фонетичне явище, пропоную фінальне завдання. Зараз прозвучить уривок пісні «Гуси» українського виконавця Вельбоя. Спробуйте розпізнати ті слова, у яких ви почуєте наближення голосних. Не хитруйте! Поставте відео на паузу, відтворіть цей уривок ще раз, якщо є потреба. А потім завершіть опрацювання цього уроку і звірте свої відповіді з моїми коментарями.
Мене не бійся вже хруст пальців і купа копійок в моїй кишені. Я просто хочу подивитися у вічі, попасти в самий-самий центр у мішені.
Ви вже точно зафіксували? Можемо перевіряти. У пісні були такі слова з наближенням голосних. Мене – наближення першого е до и. Моїй – наближення о до у перед наголошеним і. Кишені – наближення и до е в ненаголошеному складі. Подивитися – наближення першого та третього і до е в ненаголошених позиціях. А лексичну помилку помітили? У цьому уривку треба відредагувати «попасти» на «потрапити». Цікавий випадок також зі словом «самий-самий». Ви знаєте, що не можна використовувати це слово під час утворення ступенів порівняння. Самий веселий – це помилка, правильно, найвеселіший. А ось у нашому реченні слово «самий» уживаємо разом з іменником «центр». Це означає точно в центрі, у самісінькому центрі. І це не помилка. Виправлення помилок у музичних творах – чудова практика для вивчення орфоепічних норм, чи не так? Та й взагалі, намагайтеся сприймати тексти, які вас оточують, крізь призму тих знань про мову, які ви вже здобули. Мова – це те, що нас оточує, а не лише те, що на сторінках підручника. А наступного разу поговоримо про вимову приголосних. До зустрічі!